Всім привіт! Вітаю на каналі ProgyZavr. Давайте вирішимо наступну задачку сьомого рівня на Codewars. Сьогодні у нас задачка Training JS 26. Це про використання методу map. От, тут там великий опис, як користуватися map ом. І наприкінці є задачка. Задачка дуже цікава. Насправді нам надається ось такий масив. Ну, такий і так далі. Там буде багато всяких різних масивів. Але в чому задача полягає? Полягає задача в тому, що нам дається цей масив і потрібно взяти цю строку, кожну строку, і розділити її ось такою рисочкою. Вот. І є ще умова. Якщо ця строка ділиться навпіл порівну, то це, ну, якби не проблема. Ми ставимо рисочку. Якщо, як, наприклад, тут у нас воно не ділиться порівну, то замість цієї сімки тут має бути також рисочка. Ось така задачка. Також вони тут рекомендують використати метод slice, саме для того, щоб вирізати шматочки з тексту. Думаю, це добре рішення використати slice також. Також вони тут говорять, що оригінальний масив не має бути змінений. Ну, так як ми тут будемо використовувати map, map повертає новий масив, тоді оригінальний масив ми не будемо міняти. Окей, давайте спробуємо це зараз зробити. Так, добре. Можемо одразу зробити return array.map. Тут можемо зробити s, ну, типу як скорочення від string. Далі ось так. Тут я пропоную зробити одразу константу, наприклад, half, типу половина. Взяти s.length, тобто довжину цієї строки, в даному випадку будемо працювати з першої, то буде четвірочка, ну і взагалі ділимо її навпіл. Ось так. Тут у нас буде половина. Добре. Далі буде насправді доволі проста умова, де ми будемо по ітогу повертати строку. Ну, типу, нам потрібна модифікована строка, от, нам її потрібно повернути. Тоді return. От, і я буду використовувати шаблонний літерал. От, тут і ось тут.
Так, яка умова? Якщо в нас ця строка, ми ділимо без знаку на 2, якщо це буде дорівнювати 0, тоді це буде означати, що це буде чотне значення. От. І можемо поділити на дві рівних частини. Вот. Тобто тут буде рівна частина, тут нерівна частина. Тут у нас буде такий приклад якось тут з сімкою. Добре. Давайте далі. Нам потрібно буде вставити сюди одну частину, першу половину тексту, потім тут палку, ну, рисочку, потім ще другу частину. Так, вже щось похоже. Далі. Нам потрібно взяти цю строку, зробити, як тут сказано в прикладі, slice. Я згоден. Будемо робити slice. І від нуля, це буде перший аргумент, до half. Ось так. Це буде перша частина, і AB у нас буде ось тут. Далі паличка, і потім будемо брати наступну пару. Це в нас буде вже від, в даному випадку тут двічка буде, тобто від half до останньої літери. От, нагадаю, якщо хтось не знає, slice працює саме з індексами. Тобто ми передаємо тут індекси. Вот. Далі нам потрібно повернути останнє значення з сімкою в цей випадок. У нас буде майже те саме, але треба трохи змістити цей зміст. Тобто першу пару тут все окей, так і лишається. Але друга пара у нас, якщо ми так і залишимо, як зараз тут є, то у нас буде ось це разом з сімкою. Нам це не підходить, нам просто треба змістити індекс на 1. От, і можемо просто взяти плюс 1 зробити і все. А давайте перевіримо, вже має працювати. Так, працює і attempt. Все також працює, можемо засабмітити. Якщо у когось є краще рішення, пишіть в коментарі. А на цьому все. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, до нових зустрічей. Па-па.
Just Coding with ProgyZavr.